десяте вересня є датою, коли Косово отримало повну незалежність. Після того, як п'ять років тому колишній автономний край у складі Сербії в односторонньому порядку оголосив про відокремлення, держави Є С, С Ш А і Туреччина взялися наглядати за новонародженою країною, яку досі не визнали Росія, Грузія і Китай. Відтепер жителі Косово урядуватимуть самі. Олексій Кузьменко більше розповість про те, з яким багажем країна входить в еру повноцінної незалежності.
Барак Обама назвав незалежність Косово історичною віхою та похвалив країну за прогрес. Набуття країною реальної незалежності представники Заходу та місцевої влади відзначили спеціальною церемонією. Косовари справді вже готові дати раду своїй країні самостійно, вважають на Заході. Даніель Сервер зі школи міжнародної політики університету Джонса Гопкінса погоджується з цим.
I don't think there's any advantage uh, any longer in not having the authorities
Настав час, щоб країною керувала влада, обрана у результаті прямих виборів.
Між тим в країні залишається місія Є С із встановлення верховенства права та миротворчий контингент НАТО. Курт Волькер з Інституту міжнародного лідерства при університеті Аризони каже, що міжнародна присутність у Косово досі необхідна.
It would be a, a shame and it, and it would be risky for any particular party in Kosovo to try to take advantage of the ending of international supervision to press their particular view or their particular interest.
Було би дуже прикро та ризиковано для будь-якої з партій Косово спробувати скористатися відсутністю міжнародного контролю та одразу почати агресивно просувати своє бачення розвитку країни.
Одним з головних пунктів плану, який втілювався в країні протягом перехідного періоду, була децентралізація з метою захисту прав меншин, особливо сербів на півночі країни. Даніель Сервер каже, що це питання досі не вирішено.
in the north is controlled from Belgrade, not from Pristina, so that's not decentralization partition.
Північ Косово контролюється Белградом, а не Приштиною. Це не децентралізація, це фактичне розділення країни. Це те, що мені не подобається, це те, що не сприймає ані Європа, ані С Ш А.
Partition. That's something.
За словами Сервера, це питання має вирішитись шляхом переговорів із Сербією. З ним погоджується Волькер, який є колишнім послом С Ш А у НАТО.
In the long run, northern Kosovo needs to be integrated as part of Kosovo, as part of one country, and it needs to have as much local independence as possible to respond to the concern.
У майбутньому північне Косово має бути інтегроване та стати частиною країни. Разом з тим мати достатньо незалежності на місцевому рівні, щоб задовольняти потреби місцевих мешканців.
Переговори між Белградом та Приштиною перервалися рік тому через сутички на кордоні між країнами. Очікується, що вони поновляться цього місяця. Від їх результату залежатиме, чи зможуть обидві країни увійти до Є С. Втім, переговори не будуть простими. У день набуття Косовим незалежності з боку Сербії знову пролунали звинувачення у торгівлі людськими органами. Претензій має не лише Сербія. Косово досі не визнали п'ять країн Є С. Вони блокують входження Косово до Євросоюзу.
The E U itself has to, has to convince those five countries that the time has come to recognize Kosovo within its well.
Є С має переконати ці п'ять країн, що настав час визнати Косово та його кордони, і що такий крок допоможе врегулювати відносини між Є С та Косово.
Сервер каже, що проблеми, які заважають Сербії стати частиною Є С, здебільшого політичні. В той же час Косово має відповісти на серйозніші виклики. Після завершення періоду незалежності під наглядом країна зіткнеться із корупцією та безробіттям. Олексій Кузьменко, Голос Америки.